Меган Блонді Лялька Сабріна Карпентер нещодавно випустила свій альбом, і він став популярним з кількох причин. По-перше, вона явно все ще затаїла образу на свого екс, канадського співака Шона Мендеса та його кубинську колишню Камілу Кабейо. Торік, після того, як їхні піар-відносини завершилися, тому що він не хотів брати на себе зобов'язання та відновив стосунки зі своєю колишньою, Меган захотіла зробити частину 2, але він відмовив.
Ні, ну не Меган, бо Сабріна.
А, ну Меган, типу, Блонді лялька.
<laughs> Да-да-да.
<laughs> Да. Сабріна Карпентер захотіла зробити частину 2, але він відмовився і пішов до старшої жінки, доктора Джоселін Міранди. Дивіться наш випуск про культи. <laughs> Яка, як говорять, пов'язана з культом, до речі.
<laughs>
Не знайшовши зірок першої величини, її команда зупинилася на зростаючому акторові Баррі Кігані і організувала низку стратегічних витоків, фотосесій та історій для створення шуму навколо її альбому. Угу. Розрив було навмисно випущено за 3 дні до релізу альбому, щоб максимізувати увагу та отримати фанатів.